Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та український журналіст з міста Сокиряни Чернівецької області Ігор Швець. Звертаюсь до українців з проханням підтримати всеукраїнську акцію «Свободу В'ячеслава Зінченка». Свобода! Свободу В'ячеславу Зінченко. Так, сьогодні я перший в Україні анонсую початок всеукраїнської акції «Свобода В'ячеслава Зінченка». Знімаю відео, анонсую початок цієї акції. Я надіюся, що багато людей, які підтримують В'ячеслава Зінченка, його батьків, які вірять в його невинуватість, будуть відзнімати такі відео з інших міст, обласних центрів, містечок, сіл України, будуть викладати відео в YouTube, Facebook, TikTok, в інші соціальні мережі. Тільки так ми можемо змусити наші суди, нашу владу по закону, по справедливості розглядати справу вбивства Ірини Фаріон. Тому що В'ячеслав Зінченко не винуватий. Це не тільки моя думка, а й думка багатьох українців. І нам за невинуватість В'ячеслава Зінченко потрібно боротися. Потрібно боротися, і боротьба буде довгою. Але я вірю, настане той день, коли ми зустрінемо В'ячеслава Зінченка, який виходить з воріт колонії номер 4, де він зараз знаходиться. Тому сьогоднішнім відео я анонсую початок всеукраїнської акції за свободу В'ячеслава Зінченка. Прохання до всіх українців, будь ласка, відзнімайте відео, викладайте в соцмережі. Підтримуємо В'ячеслава Зінченка і його батьків в боротьбі за свободу свого сина, за свободу усіх синів та дочок українців, тому що ми не знаємо про долю своїх синів та дочок, яка їх буде спіткати доля. І кожен з наших дітей може опинитися на місці Славіка. Свободу В'ячеславу Зінченко. Починається всеукраїнська акція підтримки Славіка і його батьків. Слава Україні! Героям слава! Розповсюджуйте, українці, відео, викладайте відео в підтримку В'ячеслава Зінченка і його батьків. До нової зустрічі! Починаємо працювати. Дякую вам!